Доброго дня, шановні журналісти, шановні мешканці Тернопільщини, Тернополя. Орієнтовно біля третьої години ночі ми отримали повідомлення про пожежу на одному із підприємств міста Тернополя. По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого предмету в один із ємкостей, де зберігалися пально-мастильні матеріали, внаслідок чого виникла пожежа. Для ліквідації цієї пожежі були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст нашої області. Так, всього більше двадцяти одиниць техніки та більше дев'яноста рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзди з міста Тернополя і міста Львова. За, в результаті проведених дій в шість п'ятдесят відбулася локалізація пожежі, тобто припинено, припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі.